Вітаю всіх сплатлендіанців та випадкових глядачів. Сьогодні ми починаємо з вами говорити про режими гри, а конкретно поговоримо сьогодні детально про режим Turf War – битва за район. Без зайвих слів починаємо прямо зараз. Turf War – це перший режим, який доступний гравцям. Він є найбільш дружелюбним для новачків та завжди має в собі деяку непередбачуваність результатів. Бо навіть якщо ваша команда зробила п'ятдесят кілів, винесла абсолютно всіх, використала більше за всіх спешалів, то команда опонента, навіть маючи дуже серйозні просадки в показниках матчу, можуть виграти. В цілому, як і у будь-якому режимі, але цей конкретно часто має дійсно рандомні результати, на які ви дійсно не очікуєте. Цей режим не дає можливості команді, яка програє, зробити останній ривок та відбити собі перемогу. Що маємо, то маємо наприкінці матча. Отже, що по правилам. Метою даного режиму є зафарбувати найбільшу частину мапи станом на кінець раунда. Чим більше горизонтальної поверхні зафарбовано вашої фарби, тим більше у вашої команди буде балів. Стіни в підрахунку балів не приймають участь, профарбовувати їх детально не треба. Матч триває рівно три хвилини. Немає умов, коли він може закінчитися раніше, окрім дисконектів, і немає умов, де він може затягнутися. Коли час підходить до кінця, всі гравці моментально перестають стріляти. Всі спешали та бомби доробляють свою справу і стартує підрахунок балів. Кожна краплинка фарби вашого кольору і кольору опонента буде враховуватися в цьому підрахунку. І іноді ці результати, як було сказано, можуть вести себе абсолютно непередбачувано. Наприклад, ви візуально бачите начебто, що вашої фарби більше, а насправді так не є. Що робить результати гри досить таки інтригуючими. І коли ваша команда неочікувано виграє, коли ви програвали, це дійсно дарує дуже яскраві емоції. Якщо одна зі сторін має колосальну перевагу, то це відображається в інтерфейсі. Згори буде показано табличку Danger. Також відслідковувати прогрес завжди варто завдяки вашій мапі. Високорангові гравці завжди перевіряють її у будь-якому режимі регулярно. Але якщо в ранкеді це використовується більше для того, щоб зрозуміти, хто де знаходиться, то тут мапа дійсно відображає поточний прогрес обох команд. Все просто, чиєї фарби більше на мапі, та команда, скоріш за все, і виграє. Для більш ефективного фарбування старайтеся не зафарбовувати територію, яка вже пофарбована у вашу фарбу. Цьому просто немає сенсу. Більше рухайтесь і направляйте свою зброю туди, де ще фарби вашої нема, для того, щоб максимізувати свою ефективність. Існує декілька стратегій, які зазвичай використовують гравці. Про одну з них я розповідав вам в відео про контроль мапи. І вона полягає в тому, що один гравець залишається на базі, всі інші йдуть на мід, стримувати опонента. Якщо опонент не робить того ж самого, то він втратить багато території, що надасть вам дуже багато можливостей набрати special, та відкриє дуже багато простору для маневру. І при цьому у вас буде зафарбована база, що дуже важливо. Звісно, можна залишити базу на потім і використовувати базу як е, місце, де можна нафармити special. Та як показує практика, коли бійка вже в самому розпалі, у вас не так багато часу, щоб зафарбувати повністю детально свою базу. Ви, скоріш за все, будете поспішати до своїх тімейтів на mid, щоб їм допомогти. А ось чого точно не варто робити, так це всією командою залишатися на базі. Знов таки, ви просто віддасте багато території опоненту, і вам буде набагато складніше відбити її назад. Отже, чому я так багато уваги приділяю саме базі? Тому що база – це дуже-дуже багато безкоштовних поінтів. А тут кожна краплинка вашої фарби може коштувати перемоги. Опоненту до вашої бази не так просто дістатись. Якщо вони дістаються, їх, скоріше все, сплатають, і ваші тіммейти на шляху назад зафарбовують те, що зафарбували опоненти. І ці опоненти дуже рідко бувають на базі дуже довго. Тобто в них немає стільки часу, щоб зафарбувати кожен куточок і кожну щілинку. Але цей час є у вас. Саме на початку матча. Шляхи, які ви будете пропливати найчастіше, ви можете не зафарбовувати детально. Ви все одно зможете їх дофарбувати потім, коли будете плисти з респавну. Та і опоненти, якщо доберуться, вони будуть профарбовувати ці шляхи у будь-якому випадку. А ось усілякі куточки, далекі від бойових дій місця, якісь важкодосяжні платформи – це і є запорука перемоги. І це стосується, звичайно ж, не тільки бази, це стосується всього поля бою. Як тільки ви маєте шанс трошки подихати і не приймати участь у бійках, ви завжди можете звернути увагу на такі важкодосяжні місця, профарбувати їх і плисти далі. А коли опонент повернеться на це місце, в нього просто не буде стільки часу і уваги на те, щоб ретельно все це профарбувати. Звичайно ж, за умови, якщо ви просто так не віддасте цю територію. Наприклад, умовним вайпаутом вашої тіми. Але і в цьому випадку опонент може сконцентруватися на тому, щоб просуватись вперед, а не зафарбовувати усілякі такі дрібнички. Що в цілому теж має сенс. Повертаючись до контролю мапи, чим більше ви контролюєте, тим більше у вас можливостей кудись рухатись і маневрувати, а значить, що ви так чи інакше, рано чи пізно будете повертатись в ті місця, де не ідеально зафарбовано. І профарбовувати такі місця на шляху кудись – це гарна звичка у цьому режимі. Невеличка підказка: як тільки ви забираєте mid, не поспішайте пушити вперед. Саме цей час один з ваших тімейтів або ви самі можете використати для профарбування дрібничок. Часто також можна зустріти тактику, де один гравець проходить прямо вам на базу і починає профарбовувати її, забираючи ваші поінти прямо у вас з-під носа. Ще одна причина – постійно перевіряти мапу. Ну і звичайно, ви можете так робити і самі. Але пам'ятайте, що самотужки завжди набагато важче. Завжди краще все ж таки проривати лінію фронту разом з вашими тіммейтами, а не бігти в тили ворога, щоб намагатись урвати хоч якісь поінти. Для подібної тактики гарно підходить остання хвилина матчу, щоб відволікти опонента на їх же базу, щоб на останні тридцять секунд у вас була перевага в тому, що вони будуть відволічені на їх же базі. До речі, про тридцять секунд.
Поки я вам все це розповідав, я тридцять секунд фарбував мапу. І подивіться, скільки я зафарбував. А тепер уявіть, що таких як я тут чотири. Так як у нас фіксований час і немає овертаймів, це може суттєво вплинути на кінець матча. Звідси і знамените правило тридцяти секунд, в якому прямо кажеться, що доля матча буде вирішена в останні тридцять секунд цього матча. Звичайно, відверто кажучи, це перебільшення, але здебільшого дуже часто бувають такі переломні ситуації. Переважно це пов'язано з тим, що більшість опонентів або ваших тімейтів було сплатнуто. Сплат опонента виводить цього опонента на декілька секунд з гри. Якщо цей опонент не дуже обачний або панікер, він може зробити суперджамп прямо на поле бою, що сплатне його іще раз. Інші тімейти, що бачать, що їх тімейти постійно вмирають, починають теж панікувати, і відбувається ефект сніжного кома, де все може обвалитись буквально за лічені секунди. Як правило, останні тридцять секунд є секундами заруби. Лютої заруби. Там вже немає часу перейматися за куточки, за дрібні щілини. Там ваш останній шанс ухопити якомога більше території, тобто прориватись вперед, забираючи контроль мапи. Напряму. Якщо у вашої команди все ж таки більше перевага, ніж у опонента, є сенс все-таки стати в оборону. Бо, як ми пам'ятаємо з попередніх відео, в обороні завжди більше шансів утримати удар. Тобто зберегти за собою більшу частину контроля мапи. Ну і звичайно, сплатити опонентів також варто під час інших секунд гри, а не тільки останніх тридцяти. Поки Сквіт знаходиться у бою, він не фарбує важкодосяжні місця. А також у разі його сплата він зафарбує все під собою, бо коли інклінг або октолінг сплатається, він вибухає фарбою, яка його сплатнула. І якщо всередині матчу ви помітили, що ніхто не профарбував базу, то, скоріш за все, ця відповідальність на вас, бо ви, як мінімум, це хоча б помітили. І неважливо, яка зброя у вас є. Якщо ви хочете перемогти, вам потрібна зафарбована база. Бо це знов-таки безкоштовні бали. Виключенням є, якщо це останні секунди матчу, і ви програєте. На останніх секундах ви все ж таки більше зацікавлені забрати поінти у опонента, перефарбовуючи своєю фарбою фарбу опонента. В фінальному екрані матча гравці, що зафарбували найбільше, є Most Valuable Players в цьому режимі, тобто найціннішими гравцями, які принесли найбільшу користь. Мова саме про екран результатів, тобто чим більше ви зафарбували, тим вище ви будете серед своїх тімейтів по балам корисності. Це ні в якому разі не означає, що вам потрібно виключно фарбувати. Зовсім навпаки, кожна роль має свої обов'язки. Роль утиліта, як ви розумієте, в цьому режимі одна з найголовніших, бо саме вони займаються профарбуванням важкодосяжних місць. І часто саме вони залишаються фарбувати базу. Через що гравцям, які претендують на таку роль, рекомендується брати зброю, яка, по-перше, гарно фарбує, по-друге, має можливість якісно зафарбувати дрібні куточки, щілини і так далі. Бо інакше ви втратите багато поінтів для вашої команди. Ну і також у вас повинен бути гарний special, який не потребує вашої дії близько до опонентів, як мінімум на початку гри. Бо special ви зарядите об'єктивно дуже швидко, через те, що будете багато фарбувати на початку. Тризука, Інкшторм, Тента Missiles і так далі. Все, що забирає опонентів здалека або допомагає тіммейтам, це найкращі друзі утилітів. Задачею енкорів переважно тут є утримувати mid і вигравати час, допоки інші профарбовують дрібні деталі. Ну а файтери, слеєри, скірмішери, як завжди, стримують опонентів, попутно фарбують де можуть і тиснуть на опонента, коли є така можливість, щоб просунути лінію фронта далі. Звичайно ж, як завжди, роблю ремарку, що кожна зброя може бути кожною роллю у кожен момент часу. Ролі завжди динамічно змінюються. Turf War також має деякі модифікації, а саме сплатфести. Під час сплатфесту гравці можуть грати тільки в Turf War, а конкретно два режими – Pro і звичайний. На другий день сплатфесту ще додається трьохкольоровий Turf War. Бали за Pro та звичайний рахуються окремо, а взагалом різниці між ними майже немає. Про битви не дозволяють вам брати з собою свою команду, тобто друзів. Ті, хто, як я, переважно грають наодинці, для вас різниці в принципі нуль. Під час сплатфестів додається нова цікава механіка. А саме гравцям видаються бомбочки, які можна метати на кнопку А, прямо як клеми, або ікра в Салмон Рані. В рамках одного матчу з часом цих бомбочок становиться більше. Кожну хвилину матча всі гравці отримують по одній бомбочці. Також гравець отримує бомбочки після сплату опонента або відправляння себе на респавн. По одній на першій хвилині матчу, по дві на другій, по три на третій. При кидку ці бомбочки не витрачають ваш чорнильний резервуар. Вони заставають на місці, підлітають вгору і вибухають, наносячи тридцять одиниць дамагу. Також під час сплатфестів присутня ще одна механіка, а саме механіка мушель. І ні, я не за ті, що даються за підвищення рівня. Я кажу про десять, сто та триста тридцять три кратних боях. Випадковий матч може маркуватися з мультиплікатором на десять, сто або триста тридцять три множника для вашої команди. Тобто, якщо ваша команда перемагає, ви отримаєте в десять, в сто або в триста тридцять три рази більше нагороду, ніж при звичайному бою. Під нагородою мається на увазі бали для вашої команди, яку ви обрали на початку сплатфеста. ікс десять трапляється доволі часто. І за перемогу в ікс десять вам буде надаватись мушля. І чим більше таких мушель сумарно у вашої команди і сумарно у команди опонента, тим більший шанс отримати ікс сто або ікс триста тридцять три. Якщо ви програєте ікс сто або ікс триста тридцять три, всі ваші мушлі згорають, і треба набирати їх спочатку. Також прикольна деталь, якщо ви перемагаєте такий матч, про вас розкажуть у новинах. А ще після перемоги в таких матчах ви можете забратися на сцену і сфотографуватися всією командою, з якою ви перемогли, разом з айдолами, які танцюють на сцені. Так і нарешті переходимо до найцікавішого режима тюрфа, а саме трьохкольоровий.
В трьохкольоровому режимі в нас три команди, а не дві. Одна складається з захисників, чотирьох гравців, в принципі, як і зазвичай, друга команда з двох гравців, і третя команда теж з двох гравців. Конкурують вони всі проти всіх, але де-факто в нас є дві команди. Одна атакує з двох сторін, інша обороняється. Просто ця атакуюча сторона, вона поділена на дві різні команди, які також зацікавлені в своїх цілях, а саме набрати найбільшу кількість балів. Умовою для перемоги є загальне домінування атакуючих сторін. Якщо атакуючим сторонам вдається перетиснути команду захисників, то вони обидва виграють. Але та команда атакуючих, яка нафарбувала все ж більше, ніж інша команда атакуючих, виграє більшу кількість балів для своєї команди. Також в трьохкольорових битвах присутня унікальна механіка ультрасигналу. Ультрасигнал – це якраз та штука, яку обороняють захисники. Його може активувати будь-який сквід з атакуючої сторони і викликати для себе Sprinkler of Doom – величезний спрінклер, який фарбує дуже-дуже багато. І живе до кінця матча, його неможливо прибрати. Активація ультрасигналу потребує час. Як тільки ваш сквід доторкнеться до цього ультрасигналу, він його схопить та зависне в повітрі на декілька секунд. В цей час він є дуже вразливим як для команди захисників, так і для іншої атакуючої команди. Тож дуже важливо штурмувати ультрасигнал разом з вашим тіммейтом. В ідеалі ще мати при собі два заряджених спешали. Для того, щоб зробити місце активації ультрасигналу максимально безпечним. Атакуючі сторони не обов'язково повинні заважати один одному брати сигнал. Врешті-решт, обидві команди переслідують одні й ті ж самі цілі і виграють разом. Проте мало того, що сама наявність Sprinkler of Doom дає вам величезну перевагу на полі бою, так ще й в кінці ви отримаєте додаткові бали для своєї команди. Тож, якщо ви дуже хочете, вам ніхто не заважає сплатити опонентів з атакуючої команди теж. І також не давати їм забирати сигнал. Особливо це актуально, якщо у другої атакуючої команди найбільше всіх балів. Але все одно варто пам'ятати, що захисники мають просто більше сквідів і більше фарбової спроможності. Тож територія під їх контролем найчастіше являється найпріоритетнішою. Ну і в цілому, це все, що я хотів розповісти вам сьогодні. Фарбуйте куточки, щоб у опонента тіпалися очки, тримайте контроль мапи і, звичайно ж, сплатите опонентів. І буде вам щастя. Наприкінці залишаю вам повноцінний матч з коментарями. Так, ну що ж, спробуємо пограти в Turf War. Зараз давайте оберемо зброю, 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 зброю. Так, з чого, з чого би нам пограти? А, так, з чого? Я хочу однозначно з шутера пограти. Напевно, візьму якраз Splash-O-Matic, я так на нього дивлюсь. Ну, давайте на нього, так.
Так, чим Сплешматік добрий? Тим, що він дуже щільно фарбує, дуже гарно. І при цьому він непоганий шутер, який дозволяє нам дуже швидко сплатити опонентів, комбінувати з берстбомбою, а ще в нього є краб-танк, який, який дуже гарно енкорить. Тобто ми можемо з вами ще й потрапити на роль енкора, окрім як файтера, окрім як утіліта. І також цей краб дуже-дуже гарно фарбує. Що нам тільки в плюс в цьому режимі. Так, знайшли битву. Джон Уік. Так, ох, у нас два сплешоматіка. Це дуже добре. Два сплешоматіка, Сплешер Про і Дуля. Прекрасно. Давайте трошки пофарбуємо тут, щоб ми тут сюди вже не поверталися. Це стандартний початок Turf War, насправді, багато хто так робить. Тільки у нас двоє залишилось на базі, двоє пішли наперед. В принципі, адекватно. І ось якщо якраз момент комунікації, просто дивимось на мапу. Якщо у вас всі залишаються на базі, тоді вам терміново треба йти вперед. Якщо хтось пішов вперед, це можна, в принципі... Танк, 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 у мене теж танк є. А, у нас дисконект. Прекрасний початок, а, прекрасний початок, ну нічого, зараз. <laughs> Зараз почнемо по новій. Номер три. Літо і Робін з Рендалом у нас грають в нашій команді. Так, що у нас є? У нас є Пензлик, Paintbrush, Ензап і Дуля. Дуже непогано. Так, хто залишається, хто залишається. Окей, я піду вперед. Ні. Бомба! Опа, nice. Пробач, друже. Я не зміг тебе врятувати, але ти сам поперся за мною. Нас двоє. А, так, куди він іде? Так, так, добре, він іде сюди. Не йде. Привіт.
Угу. <laughs> Десант! <laughs> Але тепер час трошки відступити, бо там дуже небезпечно і ще зліва хтось є. Хтось є і сплатнув нашого тіммейта. Ого! Привіт! Неочікувано. Там проходить один. Ні-ні-ні. Да, дякую, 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 бо я. Погнали. Так, teammate. На. Угу. Nice. Так, ну, у нас явна перевага. Можна трошки погратись. <laughs> Ти що, злякався? Іди сюди, розбійник. <laughs> Так. Ох, в смислі, я вже за стіночкою був. Ну, добре, добре. Гарний кидок. Так, нас він один, вони зараз камбечать. Остання хвилина. Так, у нас база не дуже профарбована. Можна це на шляху трошки виправити. Так. Що в нас тут відбувається? Так, один проходить тут, так? Так, вони йдуть там. Ми можемо трошки собі отак зробити. <laughs> Я знав, що ти туди підеш. Це дуже-дуже передбачувано. Так, нас троє в одному місці, мені це не подобається. Тримай. Угу. Давайте зайдемо сюди вже. Раз ми перемагаємо, можна трошки понагліть. Тикс. Ой-ой-ой, молоток, молоток. Ого, ого. Ну, nice, nice. Майже закомбечили. Ну, все останні тридцять секунд, скільки вони зафарбували. Вся сезона була наша. Але все одно ми виграли. Пум. Отже, які висновки я можу з цього зробити? Це оцей азарт в кінці мало не коштував нам зараз перемоги. І якраз те, про що я казав, що в такі моменти, якщо у вас є перевага, краще просто залишитись на міді та утримувати свою територію. В такому випадку у нас би була прям гарантована перемога, тому що опонент би мало що зміг би з цим зробити.
А так, я війшов в азарт, пішов на їх базу, поки вони проривали лінію фронту, і вони зафарбували значну територію. Цього можна було уникнути. Дякую, що додивились до кінця. Долучайтесь до нашої спільноти в телеграмі та дискорді. Побачимось в наступних відео. Stay fresh!